Хочеш схуднути? Тоді обов'язково додавай ці біодобавки до свого раціону. Магній знижує інсулінрезистентність і рівень глюкози в крові, допомагає при стресі, також він корисний для сну, полегшує П М С і мігрені. Нормалізує гормон кортизол, який допомагає жирам перетворюватися на енергію. Також магній добре впливає на травлення і зменшує тягу до солодкого, відповідно допомагає боротися з зайвою вагою. Друга біодобавка – це омега три. Вона також зменшує тягу до солодкого і мучного, знижує рівень шкідливого холестерину в крові, прискорює метаболізм, нормалізує гормональний фон, стан шкіри, нігтів, волосся. Тому омега не тільки нам допомагає схуднути, тримати норму ваги, а й робить нас красивішою. Вітамін Д три, вітамін сонця. Він також необхідний обов'язково, якщо ти плануєш схуднути, бо дефіцит вітаміну Д три в організмі призводить до надлишкового накопичення жирової тканини. Це перше відео про БАДи для схуднення, тому підписуйся на мене і чекай на друге.